В травні дві тисячі двадцять другого року, хто зі мною на каналі давно, я записував відео, яке потім просто вибухнуло хейтом в мій бік. Там було прості слова. Нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Читаю вам слова міністра оборони Литви Кащунаса чи Кащунаса. НАТО недооцінив здатність Кремля адаптуватись до обставин. Спробуйте пояснити собі, як так може бути, що в НАТО, де зібрані нібито кращі розуми військової науки, стратегії, тактики, оборони, як же так, що доктор філософських наук розумів, до чого призведе непостачання, недостатнє постачання зброї, отаке цівочкою, а ці люди недооцінили. Ви вірите в те, що вони недооцінили? Багато питань, багато питань і багато емоцій. Я щойно записав відео, воно монтується в Ютубі, дванадцять хвилин. Я запрошую вас до цієї розмови про те, що там НАТО недооцінило і чи могло НАТО недооцінити, і як це все виглядає. Підписуйтесь тут, Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. І напишіть в коментарях, ви вірите в те, що НАТО, НАТО могло недооцінити небезпеку тривалої війни? Вірите в це? Я ні.